Всіх вітаю на каналі. Я приїхав в місто Луцьк. Будемо знімати зараз машинки. Коротше кажучи, поїхали. Всім гарного настрою. Ну що, погнали? Я трошки їм, вибачайте. Ось такий Opel Astra H. Дивіться, на транзитних номерах. Диски не оригінал. Популярна бюджетна машинка. Восьмий рік, 1,6 Benz, 200 штук, 5800, номер телефону бачите. Механіка, склопідйомники, тканевий салон, задні весла, має фаркоп. Якось так вона виглядає. Ну, перша пішла. Шкода Фабія на червоних номерах, на простих дисках. Скло оригінал. Восьмий рік, 1,6, газ, бензин, 5500, кондьор, круїз. Тканевий салон, простий руль, склопідйомники. Є фаркоп. Шкода Октавія також на транзитних номерах, на простих ковпачках. Що ми тут бачимо? 1,6 Benz, 8 рік, 5999. Також ткановий салон, клімат, склопідйомники, механіка. О, дивіться, побачив Лансер в універсалі. У мене в дворі у сусіда такий в класному стані. Дуже рідка машинка. Ззаді бачу гуму на ось таких рідних дисках. Ткановий салон, підлокотник, механіка, склопідйомники, простий руль. Яка ж ціна? 5169 пробіг, 1,6 Benz, 8 рік. Вже на реєстрації. Гольф 5. Також на транзитних номерах. Дивіться, на ось таких дисках.
Бутилочка присутня, скло оригінал, п'ятий рік, 1,6. MPI 1,6, 239 пробігу, 5400.
Клімат двохзонний, подогрів сидушок.
Ага. Закрита так.
Так, я не приїхав.
Тканевий салон, моніторчик, механіка, простий руль, 4 склопідйомника, клімат, підігрів сидінь. Зараз нам її відкриють, ми її побачимо для вас. Щось вона не відкривається. Оп, відкрилась. Дивіться, має ось такі дверні карти, тканевий салон, отака ручка. Ось такий задній ряд. Ну, ціна 400. 5400. Торг присутній взагалі? Торг присутній. Да, це ж базар, людина каже. Дякую. І ще поруч цієї ж людини Opel Zafira, дизель на 1,7. Також на транзитних номерах. На ось таких дисках. 10 рік, 1,7, 7250, 239 пробігу. Ось така вона. Задні весла. Opel Meriva на рідних дисках. Куча документів. Третій рік, автомат, 4499, 197 заявленого пробігу, 1,6 бензин. Закрита. Світлий колір салону, автоматик. За Opel нічого не скажу за автомат, підлокотник. Ззаді весла. Маленька машинка на автоматі. Kia Ceed, якщо не помиляюсь, на простих ковпаках. Восьмий рік, ціна 5500, 1,4 бенз, кондьор, 196 заявленого пробігу.
Ткановий салон, механіка, мультируль, склопідйомники, клімат. Ззаді на веслах. Дивіться. Має ось такі моменти. А ось вам вже легенда луцького ринку. Також на транзитних номерах, на простих ковпаках. 99 рік, 1,6 Benz, 192 <laughs> пробігу, 4,3. Ткановий салон, простий руль, механіка на веслах, що попереду, також і позаду. Має фаркоп. Тільки вчора розмовляли про Хонду в такому кузові, і ось вона стоїть. Луцьк вже на нашій реєстрації, на рідних дисках, шкіряний салон, такий в мене був. Honda Accord 4-го року, механіка, 283 заявленого пробігу, 2,2 дизель, 6 штук, торг. Дивіться, ось така Honda. Ну, салон класний, мені подобався. Правда, на механіці. Клімат, кондьор, мультируль, круїз. Все як повинно бути. І ось така жопа. Як вам Хонди в такому кузові? Ось вам ще один варіантик. Дивіться, також на простих ковпаках, на транзитних номерах, не тонований, в чорному кольорі. В чорному кольорі гарно виглядає. 2000 рік, Benz, нефарбований, MPI, електропакет, 257 пробігу, номер телефону бачите, 450. 450. Руль перешитий, ткановий салон, механіка, ну, все підготовлене, 4 склопідйомники, сітка, все на місці. Ось такий Гольф 3, Гольф 4, вру. Кому подобається B6, вже на українській реєстрації, також в чорному кольорі, на ось таких дисках, має протитуманки. Passat B6 на автоматі, технічно все добре. 7100, 2 літра дизель, 280 заявленого пробігу. Автомат, ткановий салон, мультируль, склопідйомники.
Шкода Октавія, також на нашій реєстрації, на простих ковпаках. Скло має тріщину, 8 рік, 1,6, 167 заявленого пробігу, 5,8. Сергій. Телефонуйте, якщо вам цікаво. Не знаю, машина чи відкрита. Ну, щось там сигналізація, механіка, тканевий салон, простий руль. Рульок перешитий, підлокотник. Також має фаркоп. Не будемо її відкривати, а то вдруг зараз буде біда. Як вам такі машинки? Seat, сімейна машинка, також на транзитних номерах, на ось таких дисках. Скло оригінал, механіка, тканевий салон, мультируль, склопідйомники. Дивимось ціну. 10 рік, 1,4, 183 пробігу, 6,7. Авто з Німеччини, рідний пробіг, двигун обслугований. Сергій. Дивіться, показую вам одразу два Опеля. Оба на транзитних номерах, на дисках, мають противотуманки. Є документи, 9 рік, 6100, 198 заявленого пробігу, бензин 1,6. Дивіться, механіка, ось такий шкіряний салон з тканевими вставками. Дякую. Хтось нам його відкрив. Ось так він виглядає. Склопідйомники. Ось вам задній ряд. Ось такі моменти. Це 6100. Ну і другий, дивіться. Ось такий він. Також нам його відкрили. Так, 9 рік, 6200, 1,6, 148 заявленого пробігу. Типу має сервіску. А що тут у нас? Такий же салон, механіка, вже є моніторчик.
Ну, тут стеля краще. Показую вам їх, які вони тут. Має фаркоп, фаркоп відсутній. Ось так. Як вам така беха? Дивіться, на єврономерах, на ось таких дисках. Бачите, яка оптика. Другий рік, 2 літра бензин, 4560. Номер телефона показую вам. Ось такі моменти. Механіка, мультируль. Ось такі сідушки. Ось такий задній ряд. Ну, беха це беха, да? За 4650 двохлітровий бенз в мене був. Має фаркоп. А? Є фани BMW. Ще одна Зафіра, дивіться, німецькі номера. Да, на ось таких рідних дисках. Має ось такий дах. Салончик комбінований, механіка, мультируль, моніторчик, задній ряд. Всі чотири склопідйомники. Так. Восьмий рік, 1,8 MPI, 192 заявлених, 6100. Пригнана з Німеччини. Ford Focus, універсал, вже готовий до продажу на транзитних номерах. Дивіться. На ось таких дисках. Що тут у нас? Сьомий рік, 1,6, 190 заявленого пробігу.
Оригінальний пробіг.
Кажуть, оригінал, 4600. А вона відкрита?
Сьомий год.
О, зараз покажемо вам її салон.
Чистий сьомий год.
Ну, тут все по стандарту. Фордовський салон, кондьор, є моніторчик, механіка, руль перешитий, екран, задня камера, кажуть.
Екран, задня камера.
Ну, за 4600. Що ви можете придбати за 4600? Ось такі моменти є, да? Ну, ціна. Якось так він виглядає. Дивіться, другий Міган. Вже на нашій реєстрації, на простих ковпаках.
Що тут у нас? Тканевий салон. А, дякую. Ось такі дверні карти. Тканевий салон, механіка, кондьор, простий руль, 4 склопідйомника. Сітки бачимо на дверях, да, ось такий задній ряд, полка. Все на місці. Ну, зовнішній такий приємний. Renault Sport Megane. Дивимось ціну його. Та ні, не треба, не треба. Ну, люди ж розумні. Дивіться, скло, ну, як завжди, оригінал. 7 рік, 1,6. Benz 235 заявленого пробігу, ціна 5750. Ну, покажу вам ще з цього боку. На ось так. Ось так. Ось так він виглядає. Ось такі сідушечки. Ось такі моменти. Так, йшов мимо, вирішив зупинитися біля ось такої Mitsubishi Lancer 10 на транзитних номерах, чорний кольор. Дивіться, на яких дисках. Так, тряпочка. 9 рік, 1,8 бензин автомат, 216 заявленого пробігу, Швейцарія без підкрасів, 8500. Відкритий. Ага. Має ось такий тканевий салон, мультируль, склопідйомник і автомат. Ось в такому кузові, як вам. Ще один другий Меган на рідних дисках, дивіться. Ось так все у нього. Скло оригінал. <coughs> 5999, 1,6 Benz, 205 заявленого пробігу з Німеччини, 8 рік, номер телефону показую. Ось так. Якось так. Дивіться, дверні карти, ткановий салон, рульочок, механіка. Ось такий він, полочки. Має фаркоп. Чорний колір. Луцьк, автобазар. Ну, кому подобаються ось такі варіанти. Дивіться, така Шкода на дисках. Є протитуманки на транзитних номерах. Так, 10 рік, Октавія, Швейцарія 1,4, Benz, 185 заявленого пробігу на ручки. Закрита, ткановий салон, механіка, простий руль.
Має ось такий зовнішній вигляд. Ще один цікавий варіант. Дивіться, Chevrolet Lacetti в кузові універсал на рідних дисках, на транзитних номерах. Не тонована. Дивимось. 9 рік, 1,8, 81 заявленого пробігу, на ручки 5750, бензин Швейцарії, шкіра, клімат, датчики, сервісна книжка, не фарбована. А ну-ка, закрита. Має ось такий салончик, рульок, механіка, ну, такий, да? Підлокотник, салон цікавий, 4 склопідйомники. Також має фаркоп. Volkswagen Polo. Дивіться, в чорному кольорі, на ось таких дисках. Як кажуть, ціла машина, 1,4 Benz, 8 рік, 4750. Дивіться, 4 склопідйомники. Ткановий салон, ззаді парктроніки, рульок, механіка. Ну, все по стандарту. Опа! Ось така вона. Машинка, як кажуть, не підготовлена, без хімчистки, без поліровки. Дивіться, ось такий варіант дача. Люди оглядають, я знімаю. На ось такому кольорі. Тільки заїхала, мабуть, на простих ковпаках. 4900, 137 заявленого пробігу, 8 рік, 1,6. Бензин Швейцарія, Лаурет. Ось такі ручки. Ось такі дверні карти. Тканевий салон, простий руль, механіка. О, як закривається. Ззаді на веслах. Має ось такий задній ряд. Якось так. 4,6 кажуть на віддачу. Дубль 3 або дубль 4. Ще один ось такий гольфік на простих ковпаках. Все по стандарту. Тут ціну покажемо. 3999, 1,6 MPI, перший рік. Показую номер телефона. Машинка відкрита. 4 склопідйомники. Я бачу тканевий салон. Дивіться, простий руль. Так, тут грає музика, авторські права не порушуємо. Ось такий задній ряд.
3999. Ось такий двіж, дивіться, трохи більше сьомої. Автобазар Луцьк. Ось он. На різні смаки, різні машини, різні ціни, різний стан. Йдемо далі, показуємо вам бюджетики. Так, кому потрібен дешевий третій Меган, ось він. Дивіться, на простих ковпаках, на транзитних номерах. За комплектацію не скажу. Зараз подивимось. Дизель 1,5, 10 рік, 6700. Номер телефона показую вам. Ага, він закритий. Має ось такий тканевий салон. Рульочок перешитий, механіка. Є моніторчик. Також має фаркоп. Фордець. Дивіться, ще один фокус на українській реєстрації. На дисках. Має протитуманки. Так, що тут у нас? Титаніум комплектація, 1,8 бензин, свіжопригнана, 5999, номер телефона показую. Може, вона відкрита? Ага. Дивіться, який салончик. Простий руль, да, клімат, 4 склопідйомники. Ну, комплектація класна. Комплектація класна. Тільки що закрита. Прикольно. 5999. Може бути ще й торг. Так, покажемо вам Volvo V50. Ось така вона. 11 рік, ціна відсутня, 8 штук, 1,6 дизель, ціна не відсутня. 4 склопідйомники, шкіряний салон, механіка, рульочок. Ой, ось такий задній ряд. Третій міганіще, дивіться. Весь натертий, на дисках, чорний колір. Пілкінгтон скло, 9100, 12 рік, 262 заявленого пробігу, 1,5 К9К, рідна фарба, рідний пробіг. Номер телефону можна відкрити? Дивіться, 4 склопідйомники, салончик. На... Рульок перешитий?
Клеїться, перекрашка.
Угу. Так, моніторчик, механіка. Ось так він виглядає.
Ось такий варіант на простих ковпаках. Поло. Закритий тканевий салон, механіка, кондьор, простий руль, склопідйомники. Шостий рік, 1,4, 4400. Номер телефона показую. Ну, показуємо вам Гольф Плюс. Деякі люди кажуть, що він не ліквідний, не користується попитом на дисках. Мабуть, це Нідерланди. Чорний кольор, 1,6. Бенз, п'ятий рік, 5700. Угу, закритий тканевий салон, простий руль. Б6 в седані на транзитних номерах, на рідних дисках. 1,6 Бенз, кліма, 5600, шостий рік. Також закритий тканевий салон, проста механіка, рульочок, кондьор, монітор. Склопідйомники. І ще один варіант. Гольф чорний, четвертий, на ковпаках, натертий. Третій рік, 1,6 Бенз, 262 пробіга, нефарбований, Швейцарія, є сертифікат, 4850. 4850. Дивіться. Да, роки беруть своє. Як вам за такі гроші? Ви би взяли, наприклад, я не кажу, що це дорого, але це вже гольф четвертий. Ось вам такий опельок на простих ковпаках. Дуже багато опелів. 6500, 1,6, дев'ятий рік. Свіже, рідна фарба Астра. Тканевий салон. Механіка. О! Дивіться, да? Який фарш. Так, ще один вам бюджетний Сенік на простих ковпаках. Шостий рік, 1,6 Бенз, 4750.
Ну, розумієте, да? 4750. Так що вимагати від 4750 багато не треба, щоб ви розуміли. Має фаркоп. Так, 4750 бачили, власник каже, віддадуть за 4300. Ось така маленька вставка. Ось так.